Серед заходів, присвячених шістдесят дев'ятій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, помітною є виставка, відкрита у торговельно-розважальному центрі «Терра».
Выставка создавалась тремя общественными организациями. Это Союз «Народная память», всеукраинская организация, это Гвардия Днепр и Поиск Днепр. Это экспонаты, которые нам предоставили люди. Э, Из этих экспонатов мы сложили экспозицию, которая говорит о том э, времени, о том, что происходило во время Великой Отечественной войны. Цель выставки, м, чтобы люди помнили память, помнили те события. Э, Цель выставки не политика. Э, Мы хотим, чтобы люди, э, чтобы был мир во всем мире и чтобы не было войны.
На виставці представлено близько двохсот експонатів. Це уніформа і озброєння солдатів та офіцерів, фотографії, муляжі, предмети побуту. Родзинкою експозиції є ось цей раритетний мотоцикл, який дуже зацікавив малечу. Участь в організації виставки беруть і члени пошукової групи «Соколята». Кажуть, що, переглядаючи експонати, дізналися багато нового про Велику Вітчизняну.
Нам дуже цікаво займатися пошуковою діяльністю, тому що ми дізнаємося більше про події Другої, Другої світової війни, а також Великої вітчизняної війни. Ми шануємо пам'ять про загиблих солдатів, намагаємося знайти все більше інформації про них і все більше деталей і матеріальних пам'яток. Я дуже вражена тим, що всі, всі ці пам'ятки були знайдені саме біля хутора Високий, це Дніпропетровська область, і що такі кровопролитні битви відбувалися зовсім неподалік нашого міста. І стільки людей померло лише заради того, щоб ми зараз жили під мирним небом.
Для меня это очень интересно, так как я увлекаюсь историей, вот история Второй мировой войны. Очень много фильмов смотрел об этом, и хочется как-то вживую это все увидеть. Здесь очень много э, интересного, очень э, разные виды вооружения, калибры. Это все для меня было открыто сегодня на этой выставке. Я очень благодарен этим людям, которые занимаются этой деятельностью.
Виставка працюватиме до одинадцятого травня. Вхід вільний.